Вони вже з'являються на українських прилавках із Туреччини, Греції, Азербайджану, подекуди продають і наші. Утім, поки що не з Херсонщини. Скільки коштують, коли чекати фури з баштанними та чи чекати їх взагалі, кореспондентка Т С Н Олена Гущик дізнавалася.
Сезон кавунів в Україні повелося був як свято.
Это хороший?
Не то.
Тонни вантажівок із Херсонщини, Одещини і Миколаївщини влітку роз'їжджалися Україною.
Возю ось по тоні, нікому не треба, і по тридцять копійок.
А прилавки магазинів і ринків в цей час Т С Н знімала всипані баштанними.
Куштувати будете?
Смачно.
Цьогоріч, як і рік тому, кінець липня, а смугастих на ринках бракує.
Немає? Немає. Кавунів немає. Везуть.
Ні, не бачили.
Є красива лохіна, є красива ожина, помідори, а кавунів немає. Скажіть, будь ласка, кавунів у вас немає?
Ні, ні, ні.
Бачив, в супермаркеті бачив.
В магазинах одразу кілька сортів. Кавун звичайний, найдешевший, з Туреччини від тридцяти гривень за кілограм. Поруч трохи дорожчий кавун «Леді».
З Туреччини, з Греції. Є деякі сорти з Іспанії. З України у нас зараз є органічні кавуни. Це кавуни Дунайського аграрія з Одеської області.
Це єдині, які приїхали із півдня країни. сорок гривень за кілограм. Недешево, каже пан Іван, бо сезон для них розпочинається тільки за два тижні.
Від чого залежатиме ціна? Насправді від врожаю. Якщо буде вища врожайність, ціна буде нижча. Якщо врожайність цього року буде менша, а ми не очікуємо, що вона буде менша.
Попри те, що славетна батьківщина кавунів напівзатоплена, засохша чи в тимчасовій окупації Херсонщина.
Ось такі величезні, непідйомні кавуни.
Пекуче сонце і сухий клімат тут щороку вирощували близько сімдесяти процентів усіх баштанних України. Нині за ними плаче.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля.
Мільйонні доходи, які фермери намагаються рятувати самотужки.
Бачите, який вал зробив. Там далі йде Буг. На поле вода не зайшла, до кавунчика не дістала.
У пана Михайла рятувати нічого. Десятки гектарів землі з кавунами залишилися під водою на лівому березі Дніпра, ще й в лапах чужинців. На початку червня вони з другом знайшли поле на Київщині і засадили його насінням з Херсону.
Тут чотири цілих дві десятих гектара.
То скільки тут кавунів має вирости?
Може бути п'ятдесят тонн кавунів.
Клімат інший, сонце не так пече, тож ростуть повільніше, але потрохи обживаються.
От, бачите, ну це вже, вже хтось його, бачите, якийсь шкідничок його там. хтось, хтось попробував.
Чекайте, вони крихітні.
Це, звичайно, маленькі.
Є вже на полі і кілька підлітків.
То кавунка. Він вже готовий, да?
Ні, я думаю, що вряд ли ще він зелений, та він ще не буде, ще рано.
Доїдуть вони до прилавків аж наприкінці серпня.
Ми, наприклад, можемо віддавати їм там по десять гривень, але в магазині продажні в- те зберігання, все це воно може бути і дорожче.
Звісно, умови, в яких ростуть українські кавуни, нині не найкращі. Втім, навіть з тим фахівці прогнозують хороший врожай. І в самий сезон, що всередині серпня, смугасті ми купуватимемо по двадцять гривень за кілограм.